Зробимо повідочницю. Зручну для нас. Придбав собі отаку повідочницю і все би добре. Ага, трошки відступлення. Є в мене і такі, але чомусь вони мені, не знаю, не дуже подобаються, захотілося чогось такого. Все в ній добре, вона на магнітиках, недорога, але є одне но. Всередині тут пластик. Оцей. І якби коли повідок не завжди виміряєш, щоб він був от рівно 60 чи рівно 70 сантиметрів, і причепити його нема куди, доводиться тягнути, щоб зачепитися за оцей зубчик. Повідок в цьому місці, жилка запам'ятовує згиб, і потім він в тебе трохи кручений. Значить, що вирішив зробити? Пішов в магазин, можна на базар, купив отаку автомобільну безшумку. І у нас буде гачок. Ну, який-небудь любий візьмемо. F22 мені дуже подобається. І після цього ми в повідка петельку накидаємо, протягуємо скільки нам треба і в будь-якому місці його можемо зафіксувати. От. Все. При потребі він легко звідси, він сюди не йде, а при потребі він достатньо легко виймається. Отаке.